Я вітаю вас, діви! Зараз для вас зробимо прогноз на червень двадцять п'ятого року. Цікавий буде місяць, більш-менш спокійний, дуже такий теплий і комфортний. І почнемо з того, що шостого червня у нас Венера переходить у знак Телець, у свій рідний знак, де їй дуже комфортно, де їй приємно, де вона в балансі, в гармонії, вона взагалі там сяє. Для вас це дев'ятий дім. От для вас сяяння саме це буде там, у сфері знань, у сфері розуміння взагалі цього всесвіту, нових знайомств із новими людьми, з якимись е, не нашими, з далекими людьми, будемо так говорити. Можливо, з нашими, але з тими, хто живе далеко. Це можуть бути іноземні люди, це можуть бути нові вчителі для вас, нові знання взагалі, нове бачення Всесвіту, як я сказала. Можете зустріти цікавих людей, можете працювати з інформацією, можете навчання нове почати. Ви вже зрозумієте, що ви хочете вивчати. Тому що Венера, вона приносить уже спокій, задоволення, щастя. Можливо, ви захочете піти вивчати щось пов'язане з красою, наприклад, стати перукарем або косметологом, або дизайнером. Тут все, що пов'язано із красою. Можливо, для себе захочете зробити або поїхати навіть кудись далеко, щоб зробити якісь процедури для себе приємні. Можливо, просто відпочити, на море поїхати, там, де місця такі, де дуже гарно. Це буде вам дуже личити. Взагалі, любов до краси, до всього Всесвіту, до всього прекрасного відчуєте. Любов до знань також можете відчути. Нові відкриття, нові знання. І вам це буде в задоволення, для щастя. Це дуже цікаво. А далі у нас дев'ятого червня Меркурій переходить у знак Рак, а десятого червня і Юпітер туди також переходить у знак Рак. До вас це в одинадцятий дім. І тут про те, що е, взагалі Юпітер, він дає нові можливості, він дає розширення, розвиток. А Меркурій про комунікацію. І одинадцятий дім – це що? Великі колективи, це багато людей, це скупчення людей, це якісь спільноти. Там у вас будуть нові можливості. Там у вас з'являться в цей час нові проекти, нові знайомства. Однодумців зустрінете нових. Це будуть якісь нові колективи, де ви прийдете до прогресу. Одинадцятий дім – це вже такий дуже високий соціальний дім. Це коли люди чогось уже досягають, коли мріють про щось нове, коли бачать навіть своє майбутнє. Тут і про пророчість може бути. Можете якби вбачати своє майбутнє, а у Юпітера саме з Меркурієм це про велику інтуїцію, відчуття свого майбутнього, воно може вам ніби розкритися. Люди вам будуть допомагати, взагалі контактів буде дуже багато. Що може бути? Знову ж таки, навчання чомусь такому творчому, чомусь гарному, тому що одинадцятий дім – це проявити творчість уже у Всесвіт для людей.
І що тут ще може бути? Наприклад, мистецтво якесь, на виставках бувати, на якихось показах, на якісь нові фільми піти, на якісь нові атракціони. Тут все, де скупчення людей і щось пов'язано з творчістю або з дітьми, але тут більше не про ваших дітей. Можливо, ви як вчителі працюєте, дуже добрий час для вас буде, діви. Також просто спілкування, комунікації, нові люди. Будете уже думати колективно і прийдуть нові можливості, такі великі, для того, щоб ви щось робили для, для суспільства, не для себе особисто. Такий буде одинадцятий дім у вас, так буде проявлятися там Юпітер і Меркурій, планети, які підскажуть вам самі, що робити, і саме робити для суспільства. А далі у нас одинадцятого червня повня відбудеться в знаку Стрілець. Для вас це четвертий дім. Взагалі повня – це про кульмінацію подій, про висвітлення, про ясність. Четвертий дім для вас, тут прийдуть якісь розуміння, що пов'язано з вашою родиною, з вашою сім'єю, можливо, з предками вашими, щось ви порозумієте, прийде якась інформація. Е, можете поговорити просто з тим, з ким ви проживаєте. Ініціюйте цю розмову самі, можуть налагодитися стосунки, може прийти якась звістка, яку ви довго чекаєте. Також тут ви захочете щось оновити, наприклад, у себе в домі, зробити ремонт або переїхати взагалі. Тут прийде ясність, тому що повня – це про ясність. Ви вже зрозумієте, де ви хочете жити, з ким ви хочете жити, чи хочете ви переїжджати, і куди переїжджати, і взагалі чи переїжджати. Тут прийде розуміння, з ким ви хочете спілкуватися, хто з членів вашої родини вам більш підходить. Тут е, щось у питаннях сім'ї зрушиться з місця. Вам вже буде зрозуміло, затишно вам чи не затишно, комфортно вам тут в вашому домі чи не комфортно. І що необхідно міняти. Можливо, міняти ви почнете пізніше, але повня – це про розуміння. Взагалі, де ваш той внутрішній дім, де вам комфортно, де вам безпечно. Отут прийде ясність. Також час емоційного звільнення, прощення, можете вибачити когось, можете відпустити те, що давно несли в собі якусь образу, тому що місяць – це про емоції, це про почуття, це така материнська енергія для вас саме в четвертому домі. Це про те, щоб вибачити, зрозуміти, як мама, все прийняти і всіх полюбити, всіх обняти і зігріти. А далі у нас п'ятнадцятого червня буде такий складний трошки день. Чотири планети такі потужні, масивні, вступлять у такі напружені аспекти. Юпітер буде в квадраті до Сатурна, а Уран буде в квадраті до Марса.
Саме цей день такий піковий, плюс-мінус там два-три дні також. Краще в ці дні не приймайте рішення, не починайте щось нове, тому що планети дуже потужні і вони різні. Якщо Юпітер хоче розвитку, хоче руху, хоче досягань, хоче, він такий амбітний, він хоче всього і відразу, а Сатурн, він навпаки, він стримує, він обмежує, він дає страхи, він каже, ні, ні, не треба поспішати. І як оці енергії збалансувати? А Уран взагалі це несподівані якісь події, це неочікуване щось, це якісь вообще там, не знаю, що може бути, і природні якісь стихії, і взагалі і за революції, за бунти відповідає у нас саме Уран. І тут і Марс іще, який відповідає за войовничість, як ми знаємо, Марс – це бог війни, емоції, настрій, тут бажання повоювати. Тобто в цей час можете неправильно почути чиїсь слова, неправильно сприйняти якусь інформацію, або те, що ви будете передавати, хтось вас неправильно зрозуміє, неправильно висновки якісь зробить. Краще не вступати в конфлікти, звісно, і не вирушувати в як-, не вирушати в якусь дальню поїздку, по бажанню, якщо можете відкласти її, або бути дуже акуратним, чітким, зрозумілим, нічого зайвого не видавати і не брати на себе, і регулювати свій настрій, тому що можуть западати в конфліктні такі ситуації, тобто наші емоції можуть занурюватися в щось незрозуміле. Тобто якийсь хаос може бути, і його складно держати під контролем. Щоб потім не пожалкувати про те, що зробили в ці дні, краще будьте таким відстороненим спостерігачем і тримайте свої емоції при собі, балансуйте їх по можливості. А далі у нас сімнадцятого червня ще цікаво, що Марс переходить в Діву, до вас в перший дім. Марс, як я сказала, планета енергічна, яка хоче завойовувати постійно, яка хоче чогось досягати, вона хоче мати результати. А для вас перший дім, тобто, будь ласка, діви, отут досягайте, щось робіть, щось вже проявляйтесь у Всесвіт. Починаючи з сімнадцятого червня, проявляйте ініціативу, показуйте свої проекти, що ви там хочете світу показати, будь ласка, себе покажіть. Можете щось налагодити в собі, зовнішність, на спорт краще підіть по Марсу, щоб не воювати, краще цю енергію в спорт. Зробіть собі режим, щоб цю всю енергію збалансувати, тому що енергії буде багато, а у вас, діви, найкраща ваша якість – це розкласти все по поличкам, зробити порядочок, щоб все було на своїх місцях. Так зробіть із цієї енергії, розплануйте, куди ви її витратите. Тут краще точність, ясність, тому що весь оцей хаос вас буде дратувати. Енергії багато, емоцій можете відчувати, таку навіть злість. Марс, ну він дає такий запал. Піду і повоюю.
Тобто тут все контролюйте, діви, показуйте, але показуйте себе, не ховайтесь. Цю енергію також не можна приховувати, тому що вона потім в таку внутрішню агресію переростає. Краще ви давайте якусь свою творчість, якусь свою красу, показуйте Всесвіту, сяйте. Перший дім, будь ласка, починайте нові початки, спілкуйтесь, знаходьте партнерів собі, з ними спілкуйтеся, якісь контракти заключайте, домовленості. Будь ласка, це гарний час для вас, Марс в першому домі. А двадцять першого червня у нас уже сонце переходить в знак Рак, і в цей же день буде літнє сонцестояння. До вас в одинадцятий дім. Тут багато нових знайомств, нові колективи, знову ж таки, нові організації, якісь спілки людей, можливо, політичні партії. Там ви будете сяяти, отам ви будете потрібні, щось там будете робити. Якщо ви працюєте в великій організації, будь ласка, проявляйтесь, там буде багато сонця і там буде багато енергії. Далі у нас двадцять четвертого червня ще туди і Юпітер переходить в Рак. Знову ж таки до вас в одинадцятий дім. Ви будете відчувати таке прям бажання е, говорити. Е, взагалі енергія рака – це про налагодження стосунків, це про те, щоб всіх зрозуміти, всіх полюбити, всіх прийняти, що не потрібно відпустити. І у вас одинадцятий дім. Тобто, я би сказала, буде налагоджуватися енергетика в колективі, в великих організаціях, десь в якомусь суспільстві. Щось буде вирівнюватися у вас у стосунках з іншими людьми, проекти можуть нові запускатися, можуть нові ідеї вам приходити, можете прямо бачити щось, бачити. Це про яснобачення, також одинадцятий дім, про те, що ви відчуєте, де вам потрібно бути. Е, найкраще, що би я тут рекомендувала, десь бути, наприклад, якщо ви жінка, то бути десь в жіночих колах, де такі приємні почуття, де ви будете говорити про творчість, про любов, про віддачу. Якщо ви чоловіки, дуже гарно буде волонтерство, допомагати комусь, тобто оце серце включати, душу, таку щирість, тому що тут рак і дуже багато енергії. І ще у нас і двадцять п'ятого червня молодик, там же буде також у раку. Це тобто поєднається сонце з місяцем. Знову ж таки, енергія матері приємна, чуттєва. І початок чогось нового. Молодик взагалі це про початок. Тут вже можете починати нові проекти, діяти, розкриватися, показувати Всесвіту, що ви хочете показати. Але головне бути серед людей. Тут не сам на сам, тут через інших людей, через дітей можете, взагалі чужих дітей можете проявлятися, наприклад, збирати діток, їм допомагати, бути серед діток, наприклад, якщо ви вихователі або там в табори ви поїдете в літні, Теж дуже гарно. Допомагати, тобто, Всесвіту, вистраювати цю любов всесвітню. І я вам цього бажаю, діви, щоб все у вас було добре. Ви дуже такий турботливий знак, ви можете всіх любити. Кожна людина хотіла би мати такого друга, як саме діву. І дякую, що ви слухали. Підписуйтесь на мій канал. Також приходьте в телеграм-канал, у мене є. Ми там спілкуємось разом, дуже цікаво. І до зустрічі!